Приїхали ми сьогодні вночі, тобто виклик ми отримали офіційний на залучення від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області майже там за півгодини після того, як пройшло влучання. І майже одразу ми виїхали. Вже під 4-ю годину ранку ми були тут на місці і почали відпрацьовувати. Перед нами вже відпрацювали наші колеги з Ромнів, з Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС, з собаками по пошуку живих людей. І ми вже після них ми вже зайшли, і от зараз ми працюємо разом вже. Ми приїхали, в нас екіпаж 7 людей і 4 собаки. 4 собаки універсала, які однаково добре шукають і живих людей, і мертві тіла та рештки людей. Тобто, якщо доведеться відшукати живу людину, то це буде дуже добре.
А в чому зараз складність пошуку людей? Що саме настільки складно, щоб собакам шукати?
Це дуже складний завал. Складний завал і по конструкціям, які зруйнувалися, і по складу пилі, в якої доводиться працювати людям і собакам. Тобто тут багато скловати, і це дуже-дуже ускладнює пошук і ускладнює стан собак і людей. Тому що наші собаки, тільки ця ж сама група працювала день назад в Краматорську. Саме вони ж знайшли тіло людини, яку шукали декілька годин. І там теж було дуже багато скловати. І на вчорашній ранок ми, люди, ще не могли розмовляти навіть із-за цього забруднення цим пилом. І собаки були там не в дуже гарному стані, але вони працюють сьогодні. І будемо сподіватися, що якщо суждено, вони принесуть результат. А коли ми прибули з Краматорська, ми повністю відмивали наших собак, попиталися збити пил. Це повністю, тобто, купали собак і себе, прали все, що в чому ми були. І зараз ми промиваємо фізраствором носи, очі собакам водою. І зараз ми ще придбали препарат, який будемо собакам прямо тут вводити, щоб підтримати їх.